Зінченко покидає Англію, Яремчук після чергового провалу знову знаходить цікавий клуб, та також інші цікаві та гучні трансфери обговоримо з вами. З вас підписка та коментар, а ми починаємо. Всім якесь молодіжне вітання, ви на каналі Трішки ніжку, трішки м'яч, з вами Єгор та Олексій, і сьогодні ми поговоримо про трансфери українців в цьому зимовому трансферному вікну. Ось трансферів було небагато, але є про що поговорити і з кого хоч почати.
Ну, давай з самого солоденького.
Ну хто, для тебе саме солоденький?
Сікан.
<laughs> Давай Сікана.
Ні, ну а що, до Андерлехту, да, він переходить. Андерлехт зараз на четвертому місці у своєму чемпіонаті. І
Але в нього ситуація як у Довбика.
да.
Ну, я, ладно, вибач, що перебив.
Да, ти може поясни ситуацію, може хто не знає.
Ні, я просто перебив, тому кажи, ти поясни цю ситуацію.
Да. Андерлехт – це неабиякий клуб, і бельгійський чемпіонат неабиякий чемпіонат. Багато представників в Лізі чемпіонів, той же самий Компані тренував Андерлехт. Ну, тобто він постійно на слуху. Ми його бачимо в Єврокубках, ми за ним так чи інакше слідкуємо. І якщо представник з України буде грати в такому клубі, як Андерлехт, то це, ну, це Єврокубки, це можливість йому грати на більш високому рівні, ніж де він там в Трабзонспорі, десь.
Трабзонспорі.
Я не виговарюю цю назву, да, ніколи не виговарюю.
Ну, у мене теж є таких багато слів, але
Да. Вот, то про цю команду ми, ну що ми знаємо про Трабзонспор?
Трабзонспор.
Да.
Те, що там три українці.
Ну от і все, да.
<laughs> Вже два.
То за Андерлехт ми так чи інакше знаємо більше.
<laughs>
Більш того, європейські гранди знають про Андерлехт більше, ніж про Трабзонспор. Вот, тому,
Ну, я з тобою не дуже погоджуюсь в цьому плані. Тобто, якщо б ми казали років 10 тому, то так. Але а так я особисто, окрім того, що їх рік потренував Компані, я про Андерлехт нічого особливо не чув.
ну, я його бачив в Єврокубках неодноразово. Не те, щоб я дивився ігри Андерлехту.
А просто бачив, що вони там є, я поняв.
Вони там є.
Угу.
Вони там є. Я саме за це і говорю, вони там є, вони присутні. І якщо в Єврокубках буде присутнє ще одне прізвище із України, ми від цього тільки виграємо.
Ну, диви. Так, але в клубу, не дивлячись на те, що ти сказав, що вони четверті, ось все не так вже добре, бо, як я сказав, Сікан штовхнувся з такою ж проблемою, як свого часу Довбик, і він перейшов в команду до тренера, який його хотів, і тренера одразу звільняють. Тобто, ще невідомо, що буде з Андерлехтом. Тобто, з однієї сторони, якщо вони четверті, це якийсь Єврокубок по-любому, Ліга Європи чи Ліга Конференції, я не знаю, на якому зараз Бельгії місці у рейтингу, так.
У рейтингу, да.
Але якщо вони звільняють тренера, коли вони на четвертому місці, то, напевно, у них ще більше амбіції. Але головне, щоб, типу, Сікан грав і грав не як у Трабзонспорі, бо,
Да, щоб він не був ігроком якоїсь функції чи на заміну, щоб він там був в основі. Да.
ну, типу, щоб він там не просто, щоб він там був в основі, він, якщо подивитися на там якийсь SofaScore, Flashscore, він немало матчів програв, <laughs> немало матчів відіграв, але можна з певністю казати, що це для Трабзонспора провальний трансфер, бо рік тому вони купили Сікана за 6 мільйонів, зараз вони його продали за 4. І у Суперкубку, чи як він там, Суперлізі, там, коротше, в цьому турецькому чемпіонаті за рік у Сікана 27 матчів, 4 голи та 1 асист. Тобто, як для нападника, статистика так собі. Так, в нього є в цьому сезоні в трьох матчах Кубка 3 голи, але там вони грали проти команди з якоїсь нижчої ліги, тому тут особливо нема чим пишатися.
Угу.
Тому сподіваємось просто, що бельгійський чемпіонат більше підійде для Сікана, бо хлопець ще молодий.
Ну, ще він молодий, йому ще грати і грати, тому нехай шукає свій клуб, де він засяє, тому зірочка палай.
Ось. Ось то. Що це означає?
Сердечко.
Сердечко?
Да. Скуф. Що ж, йдемо далі, поговоримо про Яремчука, його перехід, який буквально нещодавно сколихнув всю українську, так скажемо, культурну сферу, футбольну, да, в телеграм-спільноту, да, що ми перейшли.
Так би мовити, телеграм-спільноту. Ось. Ось, а ви перейдіть, в описі є наш телеграм-канал, називається він так само, як і наш YouTube канал, «Трішки в ніжку, трішки в м'яч». Там ми висвітлюємо найцікавіше події у футболі на нашу думку. Ось, і вчора, ну, для нас, як ми сьогодні записуємо відео, відбувся вже цей трансфер.
Угу.
Оренда на півроку за 1,5 мільйони. Ось, і, знаєш, якщо згадати, за які клуби грав Яремчук, то, так би мовити, кого-кого, а його агент не дарма отримує гроші.
Да, це точно.
Бо якщо я плутаю цей Гент і Генк, ось до його переходу в Бенфіку, ось, по-моєму, то сезон 2020-2021, якщо я не помиляюсь, ось в нього там, скільки там 20 забитих м'ячів, він там кращий бомбардир, по-моєму, ці ліги. Але далі в нього після Генту була Бенфіка, ось там він провів скільки там теж десь рік-півтора, в нього не пішло, він повернувся в Бельгію у Брюге, в нього там теж не пішло, а далі Валенсія не пішло, Олімпіакос не пішло, і зараз вже Ліон. І, ну, будемо сподіватися, що французька ліга до нього якось підійде. Я, на жаль, або на щастя, я, ну, останнім часом все частіше з'являються думки почати дивитися французький чемпіонат. Але, типу, я його останній раз дивився років десь.
Але ти не гей.
<laughs> <laughs> Правильно, нам вже підписники не потрібні. <laughs> Ось. Буде ще один привід, все ж таки, можливо, туди зазирнути. Ось. І, як я вже сказав, його взяли на півроку за 1,5 мільйони, з правом викупа за 4-5 мільйонів.
Угу.
Ось. І Ендрік може почати плакати, бо він знову буде лавочником.
Да.
<laughs>
Ну, ти, мабуть, все і сказав про Яремчука. Ну, що мені додати? Так, звісно, він поколесив по Європі, так, звісно, він...
Ну, що додати? Прогноз свій зробити.
<clears throat> Свій прогноз.
Ну, типу, вийде, не вийде в нього у Франції.
Ну, якщо буде забивати, все вийде. Якщо буде нормально грати, все вийде.
Логічна логіка.
Все, що я можу сказати. Ну, який можна дати прогноз Яремчуку? Якщо б мене спросили, заб'є Криштіану Роналдо тисячний гол, блін, да, заб'є. Ми будемо свідками цієї історичної події. А заграє Яремчук в Ліоні? Та хто його знає?
Навіть якщо Роналдо буде отримувати травму, він буде грати до 60, але поки він тисячний не заб'є, <laughs> він не закінчить.
Да, це вже якась в нього така велика мрія. Тому, чесно, не знаю. Я не знаю багато про Ліон як клуб. Я не можу сказати, що от його там тільки не вистачало. От зараз він стане, все і все, і всі шестеренки закрутяться. Ми будемо дивитись, знову ж таки. Звісно, ми йому бажаємо як можна скоріше забити свій перший гол і поїхати, і забивати як можна більше, і оправдати кожен євро, вложений в нього. Але за весь період, за яким ми за ним слідкуємо, в останні часи він дійсно не дуже круто себе показує. А там подивимось, може це реанімація кар'єри буде. Може ми ще такі, ось, він там всім забив, він там, он, Ліон чемпіон, тільки благодаря йому.
Ось. Я зараз можу трохи оптимізму накинути. Ось, тобто Яремчук завжди за збірну грав краще, ніж грає у клубах.
Угу.
Ось, і в нього таке, не те щоб напівукраїнець, але людина близька до України, не Де Дзербі, але Фонсека.
Угу.
Ось, і тобто він їхав на тренера, який його хоче, але як у Сікана його поки не звільнили.
Ну да, кстати, він.
Ось, і Фонсека хотів його ще, коли він в Італії тренував, і ось він в нього є. Тобто я думаю, що він йому буде давати грати. Я, звісно, не знаю, за якою схемою вони грають, типу він в тому плані, що типу, якщо є і Ендрік, і він, хто як де буде грати, але, можливо, той буде привід якось подивитися гру Ліона.
Да,
Або якщо ви знаєте, там напишіть в коментарях, вони за яку схемою грає Ліон, і чи є шанси у Яремчука грати, чи все ж таки буде сидіти Ендрік і дивитися, як грає Яремчук.
На що ми, звісно, і сподіваємось. Ідемо далі.
Да, ідемо далі. Ось перейдемо до Зінченка, я коли тобі сказав, що з чого почнемо, таке найсолоденького, я думаю, ну зараз Зінченка, бо це 2 тижні ми всі чули, слухали, слухали, перейде, не перейде, оренда, контракти, типу, тобто, ну, всі українські інфоповоди.
Ні, ні, ні.
Тобто, знаєш, якщо там взяти Сікана, взяв і перейшов, взяти Яремчука, взяв і перейшов. Ось Зіна, то ми 2 тижні, то переходить, то не переходить, то оренда, то трансфер.
Ну, не в кожної людини є кубок АПЛ. Тому, звісно, за ним більш слідкують. Ця людина пограла за лондонські гранди, за манчестерські гранди.
Ну, 150 матчів в АПЛ.
Да.
Ніхто стільки не грав серед українців у англійській прем'єр-лізі. І так, це
Да. Тренувався у Артету, у Гвардіоли. Ну, це не аби що. Це дійсно велика людина, і тому.
Реброва. <laughs> Да.
На хвилиночку. Бля. Да. Тому, звісно, цей трансфер дуже пристальної уваги всього всесвіту. Вот. Саме, що я можу сказати за цей переход? Як на мене, ну, це виглядає трохи так, як будто... Це виглядає так, якби Саня вже закінчував кар'єру. Знаєш, от як Роналду, да, він повернувся до Манчестер Юнайтед і подумали, ну все, він закінчує.
Ну, то вік який, то Роналду повертався, скільки?
Да, я розумію, що
Йому ще, Зінченку ще 30 нема.
да, йому ще грати і грати, тому ця теорія не підходить. І саме, може, це і визиває питання, а що саме Саня забув в Аяксі?
В мене, здається, є відповідь.
Давай.
Ну, тобто, його все ж таки пару травм у нього були серйозних. Ось, тобто, і вже в Англії, ну, дуже велика конкуренція, не вже завжди була. Ось, і вже є люди сильніші за нього, то і в тому плані, що він не тільки не потрібен в грандах типу Арсенала і Манчестер Сіті, то от і в Ноттінгем. В Ноттінгем його не брали би в оренду, просто Ола Айле, цей їх лівий захисник, отримав травму. І то Зінченко отримав, скільки в нього, 5 чи 6 матчів за Ноттінгем. Тільки восстановився після травми їх основний лівий захисник, вони зразу сказали, все, Саня нам не потрібен, Арсенал хочеться забрати його назад. І нема просто більше клубів в Англії, яким потрібен Зінченко. Ось, тому Аякс це, ну, дуже крутий варіант ну, для нього. Бо, знаєш, якщо порівнювати там, коли він там ходив з Ман-Сіті в оренду в ПСВ, то тоді він там був молодий, зелений, прийшов з опитом, за досвідом, то зараз навпаки, людина, яка пограла в АПЛ, яка повигравала цей АПЛ 4 рази, вже приходить досвідчена людина в команду, де навпаки купа молоді буде в нього перебирати цей досвід. І це такий він-він, так би мовити. І в якій би поганій формі зараз Аякс не був, Аякс все одно проб'ється у Лігу чемпіонів і наступного сезону, якщо Зінченко продовжить ще контракт, бо це не оренда, це повноцінний трансфер за 1,5 мільйони, але контракт на півроку. Тобто він влітку знову вільний агент. І якщо там ще може бути бонуси, якщо вони дійсно вийдуть в Лігу чемпіонів на наступний сезон. Тобто я цього трохи не зрозумів, сенс підписувати не уходити в оренду, підписувати повноцінний контракт, але на півроку. Ну, можливо, це щоб потім влітку вибити себе більш гідний контракт, але подивимося, як Саша покаже себе у Амстердамі, але ну, щось мені здається, що ну, якщо вийде, то там він не залишиться, а якщо в нього не вийде, то я навіть не можу уявити, куди йому потім їхати, бо з Англією ми вже можемо забути про Зінченка в Англії, з Англією треба прощатися. Ось. А в якихось інших чемпіонатах топ-п'ятірки,
Ну, ще є Франція, куди також можна поїхати, в той же самий Ліон.
ну диви, ладно, добре, Францію я не дивлюся, але якщо там взяти там чемпіонати топ-п'ятірки, я його не бачу не в Іспанії, не в Німеччині, не в Італії, ну, Франція не знаю, можливо. Ось, але будемо сподіватися, що в Аяксі в нього все вийде, і ми ще побачимо його в Лізі чемпіонів наступного року.
Ні, якщо да. Якщо він побуде в Аяксі декілька років, 3, 4, 5, і закінчить там кар'єру в статусі легенди клубу, то чому б ні?
Ні, ну закінчувати кар'єру йому не через 5 років, то 10. <laughs> Ну, побачимо, так.
Ну, подивимось, звісно, да. Я так просто, знаєш, цифри взяв з потолка.
Ну, як завжди.
Да. Як завжди.
Ми з цифрами не особливо дружимо.
Да, математика це не наше. От, тому бажаємо Сані всього самого крутого в його новому клубі. Нехай він показує свій кращий футбол. Ну, а ми.
І знайде для влади найсмачнішу мороженку в Амстердамі, бо в наших минулих подкастах ми вже говорили, <laughs> як йому подобається десь магазин з авокадо, а їй морозивка.
Да. Щось таке було, да. Щось таке було, це було, я навіть не пам'ятаю, до чого це.
<laughs> Да.
Але, Сань, давай.
Ми за тебе. І останнє, кого хотілося б сьогодні говорити, так коротесенько, це наша молода зірочка Артем Степанов, який належить леверкузенському Байеру.
Да.
Ось він першу половину сезону провів в оренді в Нюрнбергу, але у другій Бундеслізі у хлопця не задалось. Тобто, якщо взяти його період у Байері Ю-19, в нього там було скільки там 18 матчів, 22 голи, щось приблизно така статистика. А дорослий футбол поки що не задався. Там за 13 матчів 0 голів у другій Бундеслізі і лише один гол в кубку в команді з якоїсь регіональної ліги. Це, ну, там, напіваматори, грубо кажучи. І вже в останніх матчах Клозе навіть його взагалі не випускав.
І тому дуже добре, що змогли розірвати оренду раніше і змогли знайти для нього клуб, який ще і теж вони грають на дорослому рівні, бо якби він залишився у Нюрнбергу, то, скоріш за все, перейшов би там якийсь там Ю-21, Ю-23, я не знаю, скільки там цих Ю є у Німеччині. Так він грає на дорослому рівні, він грає у Нідерландах теж, конкурентний чемпіонат. Утрехт цей міцний середняк. Ось, і, ну, це голландський чемпіонат, це ідеальний чемпіонат для прогресу молодих гравців.
Да, то такий трамплін.
Дуже багато нападників, гарних нападників починали початок своєї кар'єри ну, дійсно у чемпіонаті Голландії. Тому будемо сподіватися, що ця оренда буде
Якимось трампліном, якимось таким початком великої кар'єри молодої української зірочки.
Да, головне, щоб він більше не думав, що він Голланд, а зіштовхнувся з тим, що він не Голланд, <laughs> і зробив висновки, і дійсно проявив себе у цьому чемпіонаті. Ось. А на сьогодні по трансферам все.
Да.
Єдине, що можемо підколоти Шапаренко, що він підписав контракт з Динамо, коли міг спокійно підписувати в Європі. Чи все ж таки це, ну, майбутню легенду динамовського клубу ми підписувати не будемо?
Звісно, давай легенд не чіпати.
Все. Да, навіть майбутніх.
Да.
Ось тоді.
Навіть ті, котрі можуть не стати легендами. Перестраховуємось так на роки вперед. Ну що, дякуємо вам, що подивились це відео. Поставте лайки, дзвоники, підписуйтесь, напишіть, будь ласка, коментар. Це дуже важливо, це допомагає просувати наш канал. Ну і
Ну і найголовніше, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Всім ще раз дякую за перегляд і слава Україні!
героям слава!